Amway – це компанія, яка має місію допомагати людям жити кращим життям. Це другий рік поспіль ми допомагаємо лікарням України отримати обладнання, яке потрібно для їх безперебійної роботи. І дуже пишаюсь тим, що сьогодні в Лубнах, в лікарні інтенсивного лікування, ми можемо побачити нове обладнання, яке поставлено зараз в рамках реалізації цієї програми.
Наша лікарня розрахована на 365 ліжок і є кластерною лікарнею для нашого регіону.
Зараз ми знаходимося в ургентній операційній, яка оснащена в великій мірі за допомогою благодійному фонду «Spunbond» та компанії Amway. Ця операційна дає змогу надавати ургентну хірургічну допомогу пацієнтам хірургічного та травматологічного профілю. Це валова частка хірургічної допомоги нашої лікарні, займає майже десь відсотків 80 в хірургічній допомозі.
Операційна невідкладних станів, яка оснащена, як кажуть, за останнім словом, техніки.
І для більш швидкого загоєння ран застосовується така система інноваційна, як вакуумна система, що дозволяє пришвидшити відновлення пацієнта в 2-3 рази. Це дасть змогу надавати більшій кількості пацієнтів цю терапію. Чому саме медицина, чому саме операційна? Тому що це про життя, це саме про те, де рятується життя людей.
Дякуємо таким організаціям за підтримку нашої роботи. А в свою чергу ми будемо старатися виконувати свою роботу добросовісно, чесно.
Висловлюємо щиру подяку за допомогу благодійному фонду «Spunbond» та компанії Amway.
Amway є частиною цієї допомоги, тому ми продовжуємо і будемо робити це в майбутньому.